На Львівщині урочисто зустріли бійців 1-го батальйону 24-ї окремої механізованої бригади, котрі повернулися із зони проведення антитерористичної операції. Майже цілий рік воїни бойового підрозділу обороняли українську землю на Донбасі, визволяли Красний Лиман, Миколаївку, Сіверськ, Лисичанськ, бились за Бахмутську автотрасу та Луганське летовище.
Когда уже после возвращения, после перегруппировки, после укомплектации, вышли в район Лисичанска и обороняли рубежи по Бахмутской трассе. Вот, там пробыли практически, не практически, год и месяц.
Ешелон з особовим складом та штатною технікою прибув на одну зі станцій розвантаження у Львівській області. Героїв із залізної бригади зустрічала місцева громада на чолі з представниками Яворівської та Жовківської влади. А діти для зустрічі українських захисників приготували квіти і постійно вигукували. Командування військової частини подякувало чоловікам за мужність та стійкість, проявлену ними у боях за рідну землю.
Я грузив сюди першу танкову роту, яка виходила з цим батальйоном. Яких хлопців я грузив, я все пам'ятаю дуже добре. І які зараз приїхали мужні, слава Богу, здорові військовослужбовці.
Майже 3 доби хлопці поверталися зі сходу додому. Тепер радіють, що врешті побачать рідний дім та власні сім'ї.
Хотим побыстрее увидеть своих родных, близких, которые за нас все время это переживали. Ну и немного отдохнуть.
Після короткого відпочинку бійці першого батальйону візьмуть участь у спільних українсько-американсько-канадських навчаннях. Потім знову поїдуть на схід. Віктор Ануфрієв, Час Че.